Привіт, ви на каналі Dmytro News. Сумні новини. Іранські дрони «Шахід» були застосовані Російською Федерацією для атаки Київської області. Приблизно годину тому місто Біла Церква була атакована двома дронами. І зараз, момент, коли я записую цей відеоролик, а зараз приблизно у нас, друзі, 4 година 5 жовтня, прийшло повідомлення про ще один вибух в Білій Церкві. Що я можу вам сказати? Ще вчора на цьому самому місці я говорив з вами про твіти Ілона Маска. І мені здавалося, що це доволі важливо і доволі така серйозна подія. Але, друзі, кожен день ми згадуємо, хто наш справжній ворог і де він знаходиться. Це підступна помста Російської Федерації за сьогоднішній програш на фронтах на Херсонщині. Вони відступили і тепер мстяться, б'ючи по інфраструктурі. Що відомо на цей момент? Олексій Кулеба, який є очільником військово-цивільної адміністрації Київської області, повідомив про щонайменше три потужних вибухи і про одного, на жаль, постраждалого. Удар був нанесений по інфраструктурі, і додаткова інформація, так думаю, що буде не раніше, ніж ранок. Але я дуже прошу вас, друзі, дуже прошу, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. Тому що ці примітивні іранські жужжалки, які зараз завдають удари по тому числі вже і Київській області, а до того кошмарили Одещину, Миколаївщину, зараз вони можуть атакувати тих людей, які вже встигли розслабитись і відчути себе у відносній безпеці, яку тільки можна відчувати під час цієї підступної війни. Що тут можна ще додати, шановні глядачі? Зараз іранські аятоли, які надали Путіну цю зброю, оці дрони камікадзе, які Російська Федерація не може сама виготовляти, так от вони зараз потерпають від справедливого бунту власного свободолюбивого іранського народу. І ми вже бачимо, що з'явився в них там такий іранський Конашенков, який почав повідомляти, що все вже в них добре. Так от, ці бородаті клірикали, які грають одну ту ж саму гру з Путіним, намагаються все ж таки втримати диктаторські режими при владі на нашій землі. Так от вони зараз відчувають той самий бумеранг, який вони запустили в тому числі і в Україну цими своїми дронами, які вони назвали «Шахід», а росіяни їх називають «Герань-2». Тримайся, Київщино, тримайся, Україно, ми обов'язково переможемо. До побачення, до нових цікавих зустрічей.